Так гарно? Nice. Тож, про що ми сьогодні будемо з вами вести розмову? Компанія Sony представила дуже незвичні навушники для бігунів. На це варто подивитися. Крутезний український застосунок Іmpulse очолив рейтинг в App Store у своїй категорії. Розкрито деталі першого електрокару від Xiaomi. Хвилинка ностальгії із 20 найпродаванішими телефонами у світі. Шаховий світ трясе і колотить. Бот Mittens наробив галасу. Український застосунок із назвою Іmpulse став найбільш популярним і найбільш завантажуваним у 2022 році в App Store в категорії Health and Fitness. Іmpulse – дуже цікавий додаток. Він створений для тренування мозку за допомогою різноманітних задач і головоломок. Чесно кажучи, я вже 2 дні сам в ньому зависаю, намагаючись розв'язати різноманітні та хитрі задачі. Наразі додаток безкоштовний для українців, і його вже встигли скачати 150 тисяч разів в Україні. Коротше, ви скачайте, розберіться, і вас точно це затягне. Coca-Cola збирається випустити свій перший смартфон. Поки що немає точних даних, який саме бренд вирішив заколабитись. Є слово заколабитись? Collaboration. Співпраця. Та за деякими даними, це буде ребрендинг смартфону середнього класу Realme 10 Pro. Нагадаю, він має 6,7 дюймовий 120 Гц IPS дисплей, процесор Snapdragon 695, 6, 8 або 12 ГБ оперативки, 108 мегапікселів основну камеру, а також акумулятор на 5000 мАч. Я пам'ятаю, як ще минулого року в Ізі Ньюз ми з вами говорили про те, що вже планується запускати електрокар від Xiaomi. І нарешті з'явилися перші рендери. Судячи з зображень, автомобіль отримав багато оптичних елементів, що виконані в спортивному стилі. За даними багатьох інсайдерів, розглядається два варіанти авто. Перший від 38 до майже 44 тисяч доларів, а другий дотягує у вартості до 52 тисяч доларів. Більш дорогий варіант буде побудований на 800-вольтовій архітектурі та використовуватиме акумулятори CATL Q-Line Battery, які можна зарядити з 0 до 80% всього за 15 хвилин. Обидві версії отримують розумні кабіни на базі Qualcomm 8295. Масове виробництво авто очікується у 2024 році. Портал MyDrivers опублікував дуже цікавий і ностальгічний топ найбільш продаваніших смартфонів та телефонів за увесь час в усьому світі. Згідно із цим рейтингом, перше місце посіла надзвичайно культова модель, в якій, я пам'ятаю, ще в школі я грав у змійку – Nokia 1120.
Вона розійшлася тиражем у 250 мільйонів екземплярів за весь час продажу. Другий рядок посіла так само Nokia, але вже модель 1110. Третє і четверте місце зайняли iPhone 6 та Nokia 105. Так, а де цегла? Де цеглина? Де 3310? Де телефон, яким можна було цвяхи забивати? Який тримав батареї по 2 тижні, і його можна було скидати ледь не з 5-го, 6-го, 7-го поверху, і він все одно лишався цілим, а в асфальті лишалася діра. Також у рейтингу війшли iPhone 7 та iPhone 11, що посіли 8 та 9 місця відповідно. У списку з 20 телефонів аж 11 від фінської компанії. Та серед них немає жодного смартфона, лише кнопкові телефони. На жаль, на ринку сенсорних телефонів Nokia не здобула вагомих результатів. Компанія GoPro оголосила про початок конкурсу під назвою Million Dollar Challenge. На розсуд бренду буде обрано найцікавіші відео, які надалі з'являться в ексклюзивних рекламних роликах виробника. Згідно із правилами заходу, всі відеоматеріали, що будуть надіслані, мають бути відзняті на флагманську камеру GoPro Hero 11 Black або її міні-версію. Надіслати своє відео для участі в конкурсі можна через програму Quick. Там є спеціальна вкладка. Етап заявок вже стартував і триватиме до 2 квітня 2023 року. Український інститут запустив платформу із базою українського кіно, що складається з понад 600 стрічок. Тут можна познайомитись з архівними українськими стрічками, а також із картинами сучасних українських режисерів. Серед свіжих фільмів, що вже з'явилися в онлайн-доступі, можна знайти «Найкращі вихідні» Влада Климчука, «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча, номінований на «Оскар» «Будиночок зі скалок» та «Поводир» Олеся Саніна та інші. Бездротові позавушні навушники Sony Float Run для бігунів та любителів фітнесу. Навушники навіть не треба вставляти у вуха. Динаміки кріпляться на обід, який охоплює потилицю та вушну раковину, а самі вуха при цьому залишаються вільними. Зрозуміло, що з огляду на такий форм-фактор мова про шумозаглушення взагалі не йде. Зате є великі 16-мм драйвери, вологозахист тут IPX4, з'єднання по Bluetooth 5.0 і заявлено до 10 годин автономної роботи на одному заряді.
Це аналог персонажа Т-1000, робот із Термінатора.
Ні.
Насправді справа в тому, що вчені з університетів у США та Китаї створили металевого мікроробота, який здатний змінювати форму за допомогою зовнішніх магнітних полів. Робот далеко не Т-1000 і більше схоже на чоловічка з Лего. Однак, як свій кіношний прототип, він здатний перетинати грати, обходити різноманітні предмети і знову відновлювати свою форму. Вчені створили робота, використовуючи композит металів із низькою температурою плавлення. В майбутньому вчені планують використовувати досягнення в медицині та робототехніці. Дослідники кажуть, що поки зарано говорити про створення робота-вбивці, до цих технологій ще далеко. Дякую, заспокоїли. Вийшло відео, в якому порівнюється ремейк Dead Space та оригінальна гра 2008 року випуску. І буквально з перших кадрів стає зрозуміло, що це геть інша гра в технічному плані. Розробники не просто взяли стару гру, пофіксили її та переробили певні моменти. Ні, це саме ремейк і, необхідно зазначити, зразковий. Щодо критики, то Dead Space Remake обсипають теплими словами з усіх сторін. Середня оцінка гри на Metacritic складає 90 балів.
Oh, that is so sick. That's actually sick.
Відтоді, як 1 січня на chess.com з'явився бот з аватаркою милого кошенятки з великими очима, одержимість грою з ним просто вражає. Кошенятко Mittens змогло залучити до гри в шахи більше глядачів, ніж свого часу популярний серіал від Netflix «Ферзовий гамбіт».
Well, if I go here, it's a fork. If I go here, it's another fork. So I guess the only safe move is this. I didn't even see that! Oh!
Попри милий зовнішній вигляд, Mittens виявилася дуже агресивною суперницею.
I have friends. Oh, so you do have someone to talk to. Yeah.
Зірка серіалу «Погонь» Фібі Уоллер-Брідж готує серіальну екранізацію комп'ютерної гри Tomb Raider. Замовником проекту виступає Amazon, що викупив ексклюзивні права на екранізацію гри. Також представники Amazon уточнили, що готують розширений телевсесвіт за мотивами гри Tomb Raider, яка потенційно, крім серіалу, може включати і нові фільми. Уточнюється, що сама Фібі не з'явиться в серіалі, а виступить як шоуранер.
Сімпсони.
Улюблений серіал мільйонів «Сімпсони» продовжено на 35 і 36 сезони, що вкотре робить його найтривалішим мультсеріалом в історії. Часто буває ввечері, що просто не знаєш, що подивитись. Є 350 скріншотів у телефоні, купа збережень, але все одно повертаєшся до улюблених Сімпсонів. В українському дубляжі це просто розрив. Буквально після Ізі Ньюз включіть собі одну серію і ви прибалдієте.
Не спагетті, не м'ясо, нема чилі, відсутні макарони. Має ж бути їжа. <gasps> Диявольські кущі. Ні.
Побачимо з вами на наступному тижні. До побачення. Па-па.